Сторінка двадцять восьма, параграф третій. Загрози від вибухонебезпечних предметів. Вибухонебезпечні предмети, міни, детонатори, авіабомби, касетні снаряди, міни-пастки. У цьому параграфі ви дізнаєтесь про види вибухонебезпечних предметів, обговорите, як діяти в разі потрапляння на заміновану територію, повторите загальні правила поведінки під час виявлення вибухонебезпечних предметів, дізнаєтеся, де ще можна навчитися мінної безпеки. Замінованість території України. Скульптура «Зламаний стілець» була встановлена перед головним виходом до Палацу нації в Женеві у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Стілець із відламаною ніжкою символізує протест проти застосування касетних бомб і протипіхотних мін, що вже призвело до втрати кінцівок мільйонами людей. Унаслідок повномасштабного вторгнення Російської Федерації Україна є найбільш замінованою країною в світі. Площа замінованих територій в Україні від ста сімдесяти до ста вісімдесяти тисяч квадратних кілометрів або тридцять-сорок відсотків території України. Площа замінованої території в Україні – це одна друга площі Німеччини, одна третя площі Франції, вісім площ Ізраїлю, майже шість площ Бельгії, чотири площі Естонії. Вибухонебезпечні предмети. На територіях, де відбувалися бойові дії, завжди залишається багато артилерійських снарядів, реактивних та інженерних мін, авіабомб, детонаторів, ручних гранат та інших вибухонебезпечних предметів. Небезпека в тому, що деякі міни та снаряди важко помітити або ж їх може бути надто багато. Якщо вибуховий снаряд пролежав у землі десятки років і не вибухнув, це не означає, що він не становить загрози. З часом він може стати ще небезпечнішим та вибухнути від удару, тертя, невеликої іскри. Тому ніколи не торкайтеся невідомих предметів. Розгляньте малюнок сімнадцятий і назвіть приклади вибухонебезпечних предметів. Протитанкова міна натискної дії, касетний елемент снаряда, осколкова граната, некерований мінометний снаряд, протипіхотна міна, протипіхотна осколкова міна. Якщо побачили підозрілий предмет, ніколи не намагайтеся самостійно знешкоджувати вибухонебезпечні предмети. Це смертельно небезпечно. Для цього існують спеціальні підрозділи фахівців, які мають відповідний досвід та обладнання. Розгляньте малюнок вісімнадцятий і назвіть правила поведінки з вибухонебезпечними предметами. У жодному разі не підходьте ближче і не торкайтеся підозрілого предмета. Залишайте там, де ви стоїте, якусь позначку, куртку, наплічник, шарф. Попередьте про знахідку інших осіб поруч, відведіть їх та відійдіть самі на безпечну відстань, щонайменше тисячу метрів. Єдиним офіційним каналом повідомлення про виявлення підозрілих вибухонебезпечних Предметів є дзвінок на екстрені номери сто один або сто два, де ховаються вибухонебезпечні предмети. Міни, боєприпаси та інші вибухонебезпечні предмети можна зустріти не лише в районах проведення бойових дій. Багато з них лишаються після обстрілів у різних регіонах України. Такі території є вкрай небезпечними, тому їх позначають спеціальними знаками, офіційними та неофіційними. Це можуть бути написи «Небезпечно міни» фарбою на фанері, папері, стіні, паркані, яскравих стрічках. Малюнок дев'ятнадцятий. Приклади небезпечних територій. Місця, де відбувалися бойові дії, військово-стратегічні локації, поля та лісосмуги, місця розміщення стратегічної інфраструктури, ліси, знищені транспортні засоби, моделювання взаємодії з рятувальними службами. Давай заїдемо на ту закинуту шахту. Обережно, якийсь підозрілий предмет, він схожий на міну. Повертаємося назад. Тут ми у безпеці. Давай зателефонуємо у службу порятунку. Ми знайшли міну. Не підходьте до неї. Де вона лежить? Село Каштан на території закинутої шахти біля центрального входу. Відійдіть щонайменше на сто метрів від цього місця і чекайте на прибуття рятувальників. Де ще можна навчитися мінної безпеки? Навчитися мінної безпеки можна також за допомогою сайту «Суперкоманда проти мін». Усі матеріали на цьому сайті розроблено з ініціативи представництва Дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ в Україні.